Всім привіт, слава Україні! Сьогодні копач сьомий з напарниками, з напарницею. Виїхали копати, але таке, копати трішечки в лапках. Прибори поки що не будемо використовувати, будемо використовувати такі пакети. <laughs> Ножі казали не брати. Ось, будемо використовувати такі пакети для того, щоб зібрати ось такі гриби. Дивіться, що це. Це зморшки, да? Наче на українській мові. Їх тут немало я знайшов, але скажу вам чесно, перший раз на полюванні на сморчків. Перший раз я їх бачу в живій природі. Ось такі вони. І зараз буду збирати, а потім покажу, як я їх буду ще готувати. Їх тут доволі. Всім привіт від мене з такого тихого полювання. Господи, я радію, як дитя. Чесно кажучи, ну не думав, що так, ну, класно можна збирати зморшки. Так, ну, блін, їх стільки багато. Ось гляньте, гляньте, ось він сидить. О, я радію, як дитя. Фу, перший раз таке в мене. Я давно вже не був на нормальному полюванні на гриби. Я їздив, ну так дуже слабенько получалось, тому що я на новій місцині, якби, да, там переїхав в Ніжин, не знав місць взагалі. А ось тут мене люди вивезли, коротше, напарник з напарницею по копу, <laughs> і що? І я щасливий, і це ще ми не копали. Зараз наберемо грибів. <laughs> Це делікатес, кажуть, взагалі я такий гриб ще не пробував. Чесно кажучи, буду за бажання буду якесь замовляти. <laughs> Загадувати бажання. І ось так, слава Україні. Гляньте, гляньте, що я тут бачу. Що я тут бачу, подивіться. Подивіться, скільки їх тут. Гляньте. Вони всюду. Вони атакують. <laughs> Слава Україні! Я кажу, дивіться, копачі, які дороги <laughs> на нашому шляху. Тут не проїхати, не пройти, не проповзти. Тут треба їхати якимось, я не знаю, вездеходом. Не знаю, джип має, тут проїде якийсь Прада, чи не проїде, чи якийсь там кубик, не знаю. Але наша машина точно не проїхала. І ми вирішили йти пішки. Але ж, але ж, але ж. Дивіться мій улов. Перший в житті улов сморчків. Ха-ха-ха. Я думаю, що я правильно їх. Ще трохи бездоріжжя, по якому приходиться нашому брату їздити за монетосами або за грибами.
Гляньте. Ну яка тут машина проїде, фіг його зна. Ніяка від. Ні, ну ось там може і проїде якийсь джип, такий колесо одно пустить по цьому, по бровці. Ось, тут неможливо буде проїхати. Гляньте, тут просто звіздець якийсь. Просто, просто, просто. Ось тут плило чудо. Бачите? Ну воно так не отображає, але ж ну ця гребля оця десь сантомів 60. Ось оце. Тут можна на пузо одразу на машині сісти. Коротше, ось такі бездоріжжя наші українські на шляху простого обикновенного, копача обикновенного. А ось наша машинка. Ха-ха. Раллі Париж, Дакар, Ніжин. Ну, нормальне таке раллі, можна їздити. Особо критичного нічого немає такого. Машинка їде і вивозить. Грибів набрали, що ще треба, слава Україні. Так, ну Олег Сьомий сьогодні на виїзді, ми вже назбирали трішечки зморшків, грибів, на вечір є що пожарити. Ось, і зараз схопили прибори і побігли копати. Дивіться, зараз буду показувати вам, що я накопав. Дивіться, опа. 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 Бачите, що це? Десятик царский. Какой красавчик, правда? Забираємо сумку. Ну, сьогодні день взагалі. Зморшків набрали, срібло вже залізло. Ху-ху-ху. Копаємо далі. Так, після срібла, дивіться, ось мені залізла така монетосинка. Я вже бачу через запис, бачу, що це деньга. Бо сітчатий гурт. Сітчатий, бачите, що він сіточкою такою. Такий сіточкою. Сіточкою. І піднімаємо ми ось такого ось. Блін. Все пропало. Ні, ще нічого не пропало, бачите, ось так ось.
Ну наводься вже, ну. Що це таке? Ну давай, короче, показуємо вже людям, що. О, деньга. Деньга. Ось така деньга. 39-й рік, начебто. Да, 39-й рік, деньга. Ну, красиво, красиво. Копаємо далі. Цікава штукенція копнулась, не бачив ще такого. Не хотів знімати, підняв, думаю, ну що це сіточка, сіточка якась там, ну. Вона сама мідна оця штука, поняли? А ось тут я бачу, як у гудзика вушко. І тому це вважаю, що це стара гудзик старий. Старий гудзик. Ну прикольно, я таких не бачив ще. Піде в колекцію. Колекцію цих пуг. Прикольна пуга. Копаємо далі. Ще одну монетосинку покажу. Не знаю, що це. При вас буду чистити. О, це двушка. Двушка Миколая II. Двушка Николая. Лізана в срачень. Оце сьогодні день, я не знаю. Забрав з собою собакам ці кістки, коротше, і залишив в машині, забувся їх дати. Коротше, не покормив собак, а монетоси он все лізуть і лізуть. Гляньте. Беру. Беру. Показую. 5 копійок 24-го. Лізаний, але ж хай буде здорова шайба. Так, копнув прягу. Вже 100 років не копав такі пряги. Не 100, але 10 точно. Я так розумію, що це прикольна чернігівська гімназія якась. Якась гімназія, коротше. Ось бачите, яка вона гімназія. Це гімназія. Прикольно. Ось камрад підійшов з цього села. Познайомились, правда? <laughs> Будемо дружити. Перевертаю, дивимось, є застібка чи нема. Є, прекрасно, є. Хорошо. Замечательно. Ось, бачите, і навіть позолота залишилась трішечки. Ось. Ось показую позолоту. Ось сам крючок.
І ця штука залишилась. Ну, хто знає, що за пряга, підказуйте, бо я не знаю. ЧКГ. Якась гімназія, Чернігівська, може, я не знаю. Ну, коротше, підказуйте. Копаємо далі. Слава Україні! Так, поверхневі, ті, які я дуже люблю, такі сигнали, які не треба копати, бачите, показую. Ось вона лежить монетка, достаю. Достаю. Що це у нас? І це у нас 2 копійки совєти позні. Таке воно. Копаємо далі. Слухайте, ну сьогодні день прикольний. Я не знаю, що казати. Коротше. Собакам зараз буду <laughs> роздавати ці кості, тому що зобов'язаний. Гляньте, що я копнув, бачите? Бачите, що зверху? Ушко. Це означає, що це якась медаль. Але я нічого вам не покажу, поки я її не помию. Не хочу шкрябати, збивати ще з неї щось таке. Я не розумію, яка вона. Мідна, ну бронзова начебто. Але це все буду мити. Покажу потім трошечки пізніше. Але минули монети, всі тут покопали і ніхто не знайшов, а я знайшов. Я знайшов, дивіться, глядачі, дивіться, що це буде у нас таке. О, так це слухай. Не поняв. Що це таке? А? <laughs> Советы. 1550, 1950. Понял. Копаємо далі.